Психічно здорова людина ви чи ні?
Не. Ну, я иногда кипишую по пустякам. Очень переживаю. Думаю, наверное, у меня с нервами и с психикой не все в порядке.
Ну, ви знаєте, е, сьогоднішній день такий, що е, сам себе можеш піймати на якомусь питанні і, і рахувати себе недостатньо <laughs> розумною людиною.
Э, я не, потому что знаешь почему? Я, я служу год, а полгода я, короче, на боевых.
Угу.
И у меня уже панамки нема, я ем, я пью бэ шесть магний, ну, помогает.
Угу.
Не дуже. Тому що, е, наприклад, почалось повномасштабне і дуже багато проблем у школі. Всім треба ходити до психотерапевта.
Я думаю, що зараз ніхто психічно не здоровий в сучасному стані, в сучасних реаліях, тому, ну, може, якісь там тривожність чи депресивні такі ознаки є зараз у всіх.
Ну, прям аспектів, напевно, немає, але до психолога би я сходила. Ну, насправді дуже багатогранне запитання <laughs> і дуже багато чого можна обсудити з психотерапевтом, тому я, в принципі, вважаю, що кожній людині треба хоч раз в житті сходити до психотерапевта.
Угу.
Ні. <laughs> В наш час ми всі не психічно здорові вже.
Ні, ну якщо все відносно, то не зовсім психічно здорова.
Угу.
Але я настроєна просто, поки нічого не сталося, то я не боюсь.